Друзі, доброго дня! І так, трохи інформації про пенсії. Інформація від Мінсоц- Міністерства соціальної політики та від Пенсійного фонду. І так, майже чотири з половиною мільйони пенсіонерів отримують пенсію менше за чотири тисячі гривень. Вод- Водночас середня пенсія збільшилась на вісім відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто в цьому році, та склала е, п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень. Я нап- наголошую, це середня пенсія. Найвищу середню пенсію е, незмінно отримують у Києві сім тисяч дев'ятсот сорок гривень, а найнижчу середню пенсію отримують на Тернопільщині. Вона сягає чотири тисячі чотириста тридцять шість гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, яка у вас пенсія, який, точніше, який розмір у ва- е, вашої пенсії. Також е, я хочу з вами поділитися деякими коментарями пенсіонерів щодо середніх, середньої пенсії, її нарахування та виплати в Україні, щоб показати загальну ситуацію, що з пенсіями в нашій країні.
Ось пишуть: моя мати отримує дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень, а бабуся три тисячі триста п'ятдесят гривень. Де ви, де ви такі цифри берете? Яна пише: моя бабуся отримує пенсію дві тисячі вісімсот гривень, а субсидії за останній місяць так і не дочекалась. У мами пенсія не до- не дотягує до трьох тисяч гривень, у батька бі- більше трохи трьох тисяч гривень і плюс двісті гривень чорнобильських. Мама має трудовий стаж більше тридцяти років і отримує дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Моя мати сорок два роки проробила все життя на, на лакуванні ме- меблів. Пенсія е, біля дванадцяти тисяч гривень. Хто працював, той е, більше має. Не мутіть воду. Де ви такі цифри берете? Моя мама отримує дві тисячі дев'ятсот гривень та має сорок років стажу. Усі знайомі більше трьох тисяч п'ятисот гривень, ніхто не має пенсії.
Також просимо, прошу поставити лайк під цим відео та підписатися на канал Банківський клуб. Всього найкращого.